Всім привіт! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Отримали ще один прихід від Роменського заводу. На цей раз трошки більше, десь тонни 4-5. Подивіться, скільки всього приїхало. Продольні тяги, подовжувачі, звичайні, посилені ковані, поперечка в зборі з вилкою, гільза шкворня, розкоси, ступиця передня в зборі з підшипниками, маховик, різні кронштейни, шарніри. Тут також в коробочках диски тормозні, вали, ну дуже багато всього. Також автосцепки. Зараз будемо розгружати. Будемо робити по кожній запчастині окремий огляд. Будемо казати актуальні ціни, тому для того, щоб не пропускати такі цікаві відео, потрібно підписатися на наш YouTube канал і наших соцмереж. Це Інстаграм, Viber і ТікТок. Посилання будуть в описі. Ну і продовжуємо дивитися це відео. Щось вирішили вручну, ось таку мілочовку, а здорові палети зараз приїде погрузчик і нам буде їх розгружати, тому що вони там по 1,5 тонни. Дивіться, щось вже взяв вам показати, якісь позиції. Перша позиція, дивіться, вал вторинний КПП в зборі з підшипниками і з гаєчкою. Цікава позиція, я знаю, що багато хто так шукає, що було в зборі. Дивіться, яка гайка, не китайська, нормальна, надійна. І два підшипнички. Вал, звісно ж, єдикований. Якість нормальна, це нормальний замінник оригіналу. Далі. Ось цей вал ПВМ довгий. Маркування РЗТ, дата виробництва. Подивіться, який. Далі схльостка. Ось схльостка мені дуже подобається, дивіться. І все по коробочках, бачите, все промазане, все супер. Ось така схльостка в зборі, пружинки, вилочка, тяги. Так, далі що тут? Що тут, що тут? Тут, мабуть, піввісь ще буде коротка. Ось вона, коротка. Ось така. Також дата виробництва, РЗТ, Калина. Ось погрузчик приїхав, зараз будемо погрузчиком витягувати все це. Один вже піддончик дістали. Ось цей. Зараз рохлу закинемо і будемо інші доставати. У нас тут такий рух, що виходить, фура наша трошки вперед заїхала, і тепер інші фури не можуть їхати, тобто перекрили всім, ну нічого, зараз швиденько розгрузимо і всі поїдуть. Ось закидуємо її на нашу рампу.
Розвантажили фуру нарешті. Ну, в принципі, що там, півгодинки і все готово. Зараз будемо заносити в склад і перед тим, як заносити, думаю, ще раз пройдуся, покажу. Кронштейни на циліндр, рычаги рульові, шарніри ось такі. Довгі, короткі, всі є. Далі маховики, як бачите, балансовані, нормальні. Розкоси литі, розкоси ковані, продольні тяги також литі ковані, продольні тяги ЮМЗ з пришованим шарніром. Є повністю в зборі поперечка з вилкою, з пальцями і шкворнем. Гільза шкворня ось така. Далі, тут також продольні тяги, ось це лита, ось це кована. Рычаги МТЗ-80 рульові. Ось там в глибині розкос регулюємий. Далі краби в зборі, кожух гальма, вижимний в зборі з підшипником. Ось такий. Вал поворотній. Що там ще? Кронштейн передніх грузів. Ціни по цим запчастинам будуть дуже цікаві, дуже низькі, так що підписуємося, щоб не пропустити. І кому потрібні якісні запчастини до вашої техніки, будь ласка, звертайтесь. Відправляємо в будь-яку точку України наложеним платежем без предоплати. І я думаю, якщо ви будете нас замовляти, ви 100% залишитесь задоволені.